Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Після смерті царя Саула Авнер, генерал армії, підтримав династію Саула в особі Іш-Бошета, останнього живого сина царя Саула від його жінки Ахіноам. У той час, як цар Давид, Господній помазаник, правив над племенем Юди в Хевроні, цар Іш-Бошет царював у Маханаїмі. Але Іш-Бошет був царем тільки в титулі. Вся влада насправді була в руках його генерала Авнера, хто мав підтримку інших ізраїльських племен. Генерал Авнер виступив посередником між царем Давидом та старшими племен Ізраїля, щоби закінчити громадянську війну та передати владу над усім Ізраїлем царю Давиду. Але ця угода була перервана, коли Йоав, полководець Давидового війська, убив Авнера. Сьогодні ми прочитаємо, як далі розвивалися події. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. 2 Самуїлова, 4 розділ, 1 вірш. «І почув Саулів син, що помер Авнер у Хевроні, і опустилися руки його, а весь Ізраїль збентежився». Цар Саул був мертвим. Генерал армії Авнер був мертвим. Три сини царя Саула від його жінки Ахіноам теж загинули в бою разом зі своїм батьком Саулом. Не було інших претендентів, хто би міг перешкодити сходженню царя Давида на трон об'єднаного Ізраїля, окрім сина Саула Іш-Бошета. Почувши про смерть генерала Авнера, руки царя Іш-Бошета опустилися, а увесь народ Ізраїля збентежився. 2 Самуїлова, 4 розділ, 2 вірш та вірші 4 по 6. А Саулів син мав двох мужів, керівників відділів, ім'я одному Баана, а ім'я другому Рехав, сини Бееротянина Рімона, а Веняминових синів, бо й Беерот залічений був на Венямина. І пішли сини Бееротянина Рімона, Рехав та Баана, і ввійшли, як була денна спекота, до Ішбошетового дому, а він лежав у південному спочинку. І ото ввійшли вони аж до середини дому, ніби взяти пшениці, та й ударили його в живіт. І Рехав та брат його Баана втекли.
У Іш-Бошета були двоє слуг на ім'я Баан та Рехав. Ці двоє були сини Бееротянина. У книзі Ісуса Навина у 9 розділі ми читаємо про 4 міста – Гівон, Кефір, Беерот і Кір'ят-Єарім. Жителі цих міст через обман уклали угоду з Ісусом Навином. І Ісус Навин не винищив їх навіть після того, як цей обман було викрито. Пізніше, через 400 років, цар Саул повбивав мешканців Гівону. Про це згадується у 2 Самуїла, 21 розділі. Бееротяни були союзниками мешканців Гівону. І двоє бееротян нарешті дочекалися нагоди помстити нащадку царя Саула за вбивство їхніх союзників. Рехав та Баан, вдавши, що прийшли взяти пшеницю з внутрішнього двору, увійшли до спальні царя та завдали Іш-Бошету смертельного удару. 2 Самуїлова, 4 розділ, вірші 7 по 8. Отож увійшли вони додому, а він лежить на ліжку своїм у своїй спальні. І вони вдарили його, і вбили його, і зняли йому голову. І взяли вони його голову, і йшли степовою дорогою всю ніч. І принесли вони Іш-Бошетову голову до Давида в Хеврон, та й сказали цареві: «Оце голова Іш-Бошета, Саулового сина, твого ворога, що шукав був твоєї душі. І дав Господь цього дня панові моєму цареві пімсту над Саулом та над насінням його». Баан та Рехав презентували царю Давиду відрубану голову царя Іш-Бошета, ніби це був бажаний подарунок. Вони також лицемірно згадали Господа, ніби вони виконували його волю. Однак Баан та Рехав замість очікуваної нагороди отримали від царя Давида наступну відповідь. 2 Самуїлова, 4 розділ, 9 вірш та 11 по 12 вірші. І відповів Давид Рехавові та й братові його Баані, синам Бееротянина Рімона, і сказав їм: «Коли люди несправедливі вбили справедливого чоловіка в домі його на постелі його, а тепер, чи я не пошукаю його крови з вашої руки і не вигублю вас із краю?» І Давид наказав слугам, і вони вбили їх, і відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом в Хевроні. А Іш-Бошетову голову взяли і поховали в Авнеровім гробі в Хевроні.
Звернемо увагу на те, що цар Давид не назвав Іш-Бошета царем, а назвав його справедливим чоловіком. Хоча Іш-Бошет був сином покійного царя Саула і тому міг претендувати на трон, Іш-Бошет не був помазаний на царя. Каліцтво тіла та публічний показ кінцівок суперечать закону Мойсея, і тому такий акт мав би бути здійснений згідно наказу царя Давида. Звичайно, що царя Давида могли підозрювати у співучасті у злочині проти Іш-Бошета. І по цій причині цар Давид публічно продемонстрував, що засудив і покарав цей підступний вчинок. Давид відрубав руки, які вчинили злочин, і ноги, що поспішили це зробити, а потім прибігли до нього, щоб показати свою, так би мовити, відданість. Те, що цар Давид вчинив з тілами вбивць Іш-Бошета, показало людям, що вбивство Іш-Бошета не було здійснено або схвалено царем Давидом. Також цар Давид наказав поховати голову Іш-Бошета в Авнеровім гробі. Є принаймні дві причини такого поховання. Перша причина могла би бути наступною. Незважаючи на те, що стосунки між Іш-Бошетом і Авнером закінчилися сваркою, цар Давид визнав, що Авнер був захисником Іш-Бошета протягом багатьох років. Це була вірність, яку цар Давид хотів вшанувати. Другою причиною могло би бути те, що таким похованням цар Давид символічно докоряв своєму генералу Йоаву, хто вбив Авнера, вказуючи на те, що це могила двох людей, убитих без належної причини. 2 Самуїлова, 5 розділ, вірші 1 по 3. І посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон та й сказали йому: «Оце ми кість твоя та тіло твоє ми. І давніш, коли Саул був царем над нами, ти водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав: ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем.
Це було третє помазання Давида на царя. Перше було пророком Самуїлом, друге було людьми з племені Юди, а тепер помазання на царя було усіма старшими Ізраїля. Так Давид став царем усього Ізраїлю. Народ Ізраїля визнав фізичний зв'язок Давида з ними, визнав його військове керівництво всім Ізраїлем у минулому та визнав, що сам Господь настановив Давида володарем над Ізраїлем. Таким чином, царство Давида ґрунтувалося на трьох основах: його божественному виборі, доведених заслугах та родовому зв'язку. 2 Самуїлова, 5 розділ, вірші 6 по 7. І пішов цар та люди його до Єрусалиму на Євусеянина, мешканці того краю. А той сказав Давидові, говорячи: «Ти не війдеш сюди, хіба повиганяю сліпих та кривих». А це значить, Давид ніколи не війде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон. Він став Давидовим містом. Ставши царем усього Ізраїля, Давид поставив завоювання Єрусалиму своїм першочерговим завданням. Євусеяни були нащадками внука Ноя Ханаана. Про це написано у книзі «Буття» у 10 розділі. Хоча Ісус Навин переміг царя Єрусалиму більш як 400 років до тих подій, про що можна читати у книзі Ісуса Навина у 9 розділі, євусіяни далі мешкали в Єрусалимі. Але цар Давид здобув твердиню Сіону. На цьому слайді зображено модель міста царя Давида. Давидове місто оточене трьома долинами – долиною Кідрон на сході, центральною долиною на заході та долиною Гіном на півдні. На цій карті з 1845 року зображений давній Єрусалим та ідентифікована гора Сіон на тому в самому місці між трьома долинами, де і було Давидове місто. Ми щойно читали про дві з найважливіших подій в історії людства. Перша подія, коли цар Давид став царем об'єднаного Ізраїля. Друга подія, коли цар Давид зробив Єрусалим столицею Ізраїля. Назва Єрусалим дослівно перекладається як місто миру, основа миру, фундамент миру.
Також ми щойно читали, що цар Давид здобув твердиню Сіон, і він став Давидовим містом. Слово «Сіон» вперше в Біблії зустрічається саме тут. Це слово «Сіон» записано 153 рази в Старому Заповіті. Дослідимо значення того слова. Сіон описується як місто Давида і як місто Бога. У міру розвитку біблійного тексту значення слова «Сіон» розширюється, і це слово набуває додаткового, духовного значення. Спочатку Сіон був фортецею в місті Єрусалим. Після захоплення цієї твердині цар Давид там збудував царський палац. І Сіон разом з Єрусалимом стали центром влади в Ізраїльському царстві. Другий псалом, 6 вірш. «Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою». Псалми 48, другий вірш. «Препишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора, на північних околицях місто царя можновладного». Коли син царя Давида, цар Соломон, побудував храм в Єрусалимі, значення слова «Сіон» ще більше розширилося, включивши в себе територію храму. Псалми 132, вірші 13 по 14. «Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі, то місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобав». Пророк Єремія теж писав про Сіон, як і про місце храму Господнього. Книга пророка Єремії, 31 розділ, 6 вірш. «Настане бо день, коли кликати буде сторожа на Єфремових горах. Уставайте, та підемо ми на Сіон, до Господа нашого Бога». У Старому Заповіті слово «Сіон» використовується по-різному. Так то слово може означати назву міста Єрусалим, відноситися до землі племені Юди і може стосуватися народу Ізраїлю. Так про Сіон, як місто Єрусалим, писав пророк Ісая. Ісая 40 розділ, 9 вірш. «На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону, свого голосу сильно підвищ, благовіснику Єрусалиму. Підвищ, не лякайся, скажи містам Юди, ось Бог ваш».
Також пророк Єремія писав про Сіон як про землю племені Юди. Книга пророка Єремії, 31 розділ, 12 вірш. І вони поприходять і будуть співати на вершині Сіону, і до добра до Господнього будуть горнутись, до збіжжя і до виноградного соку, і до оливи, і до молодої дрібної худоби, та до товару великого. Пророк Захарія застосовував слово Сіон до народу Ізраїля. Захарія, 9 розділ, 13 вірш. Бо Юду собі натягну, немов лука, наповню Єфремом його, і збуджу твоїх синів, Сіоне, на синів твоїх, Яване, і вчиню я тебе за меча для лицарства. У Святому Писанні слово Сіон теж вживається в теологічному або у духовному значенні. Книга пророка Ісаї, 60 розділ, 14 вірш. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого. У Новому Заповіті Сіон означає місто Бога Живого та Небесний Єрусалим. Послання до євреїв, 12 розділ, вірші 22 по 24. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса. Апостол Петро, цитуючи пророка Ісаю, говорить про Ісуса Христа як про наріжний камінь Сіону. Перший лист Петра, 2 розділ, 6 вірш. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Про майбутнє Сіону пророк Захарія писав наступне. Книга пророка Захарія, 8 розділ, 3 вірш. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Після смерті царя Саула та його 4 синів народ Ізраїля помазав Давида на царя усього Ізраїля. Перше, що зробив цар Давид, це здобув Єрусалим та зробив його столицею Ізраїля. Становлення Давида царем та закладення трону в Єрусалимі є дві з найважливіших подій в історії.
Приблизно через 1000 років після тих подій ангел Гавриїл з'явився Діві Марії та сказав. Євангелія від Луки, 1 розділ, вірші 31 по 32. «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида». Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Тут мова не йде про трон на небі, а про трон на землі в Єрусалимі. Ця обіцянка ще не відбулася, але обов'язково збудеться. Про другий прихід Христа та про неминуче здійснення цієї обіцянки теж говорив апостол Яків після Воскресіння та Вознесіння Ісуса Христа. Дії 15 розділ, вірші 13 по 18. Яків озвався і промовив: «Мужі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоби вибрати люд із поганів для ймення свого. І пророчі слова з цим погоджуються, як написано: «Потому вернуся, і відбудую Давидову скинію занепалу, і відбудую руїни її, і наново поставлю її, щоб шукали Господа люди зосталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Господові від віку відомі всі вчинки Його». Сьогодні гора Сіон як географічна місцевість є центром багатьох суперечок. Але Біблія чітко говорить, що одного дня Сіон як нація та як місто буде відновлений, і сам Ісус Христос буде правити з Сіону. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Пророк Захарія, 8 розділ, 3 вірш. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.